Поспілкувався тільки що з давнім знайомим, пам'ятаю його по Д Ф Т Г на Краснокутщині. Хлопець уже, ну, не молодий, скажімо так. Пішов добровольцем із Д Ф Т Г, діючи війська, багато розповідав про Кліщіївку, про бої під Бахмутом. Страшні речі розповідав чоловік, страшні речі. А знаєте, я хотів написати про нього, зробити фото, зробити невеличкий відеосюжет. Знаєте, що сказав чоловік? Не треба, не треба, я не хочу, а то мене обісруть. Оце результат, результат роботи отих гімнюків, які на сьогоднішній день із добровольців намагаються зробити яких чортів рогатих. Хоча самі нічого не роблять для перемоги, нічого. Сидять вдома, будують теплиці, ходять з паличкою, побираються, розказують, що вони борці за справедливість, а при цьому весь Богодухів знає, як те гівно, блин, обікрало родину роботящих людей. Я про те писав. Звідти й ненависть, звичайно. Я думаю так, що гниди, які живуть всередині нашого суспільства, гниди, гниди, вони ще страшніші від кацапів. Вони роблять свою роботу. Мені інколи здається, що не треба думати, що вони роблять свою роботу просто, бо вони дурні. Ні. Досягли. Хлопець, який уже більше року, після того, як пішов з Д Ф Т Г, він воює у війську. Ось зараз їх вивели. Вивели звідти, зараз вони більш спокійно в місті, ротація. Так от цей хлопець просто, який має дітей, який має дружину, батьків. Знаєте, як в селі, публікація в газеті, публікація в інтернеті, герой, будуть аплодувати, казати класно, молодець, і будуть намагатися бути на нього схожим, молодь, ви розумієте, це дуже важливі речі. Так от він сказав, ні, Василь Савич, не треба про нього. Ну, не, ну, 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 обісруть, будуть обсирати і будуть розповідати, який я поганий, який я поганий. Отакі от речі трапляються у нас в Україні, на Харківщині, на Краснокутщині, Богодухівщині. Отакі речі трапляються. І в цей же час купа народу сьогодні не хоче йти в війська, тому що немає мотивації, тому що немає тих речей, які зараз є в нашого ворога. Вони убивають наших дітей, і їх хтось переконав, що вони герої. Ми захищаємо наших дітей, захищаємо наші оселі, і ми не можемо нічого сказати хорошого про тих людей, які не жаліють ні здоров'я, ні життя.
Тому що остерігаємося, що гівно мобіль. Такі українці, знаєте, для нас от, ну, ну, ну для чого зв'язуватися, ну не хочеться. Я і так же ж буду воювати, а що зміниться для мене? Для того чоловіка нічого не зміниться. Він як воював, так і буде воювати. От чи прийде йому зміна, от чи прийде йому зміна і яка зміна йому прийде. Оце вже залежить від громадської думки, яку сьогодні в нас створюють люди явно з еф ес бешним корінням. Ворог всередині, він страшніший того ворога, який зовні. Про це вам скаже будь-хто сьогодні. Із тих, хто тримає в руках зброю і по-справжньому захищає Україну. Все буде Україна, звичайно. Звичайно, ми переможемо. І, звичайно, знаєте, після всього поганого все рівно українець скаже, а ми переможемо, тому що ми українці. Так, так, переможемо. Але для чого собі ускладнювати перемогу? Але для чого намагатися виправдовуватися тоді, коли людей треба просто прославляти, розповідати про їхні подвиги, про те, що вони пережили і як вони вийшли з того становища. До нових зустрічей. До нових зустрічей, гівнюки, які обсирають героїв. Я також до вас звертаюсь. Колись ми й до вас доберемося.